Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене такий аутфіт, шкіряна куртка, футболочка новенька, такі світлі джинси, шкіряний ремінець і мої кросівочки. Сьогодні я знайшла дві пари взуття, отакі ботильйони від Еко шкіряні, натуральна така приємна шкіра, досить в гарному стані, хоча це не перший день завозу. Трошки вони брудні, але в цілому стан дуже гарний. Бачите, натуральна шкіра, зроблені в Індонезії. Такий мені сподобався, знаєте, як заслонка, коли вони відкриваються, але не зовсім. І всередині войлочна устілка, теж в непоганому стані, як виявилось. І отакі мюлі, <laughs> чи не знаю, як такі спортивні трошки ботиночки на зав'язці, в них гумова підошва, але це був 40 розмір. Від Олівера вона коштувала 60 євро. Бачите, вони нові, але чомусь є з таким дефектом, трохи гума жовтить спереду. Але в цілому стан новий. Взяла таке плаття утяжкою, вирішила спробувати щось таке нарядне, леопардове з рукавами і декілька комплектів зі штанями. І в кінці такий персиковий светр оверсайз, може, зможу його стилізувати як плаття, знаєте, таке. І почнемо з плаття Divided, це лінійка H&M, розмір М. Воно таке повинно бути з утяжкою, з блисківкою металевою. Склад, звичайно, поліестер, він штучний в таких платтях зазвичай, але воно виявилось реально М і досить велике. І під нього я наділа оці ботильйончики шкіряні, дуже вони приємні. Це розмір 39, він мені, в принципі, підійшов. Там такий невеликий каблучок, і в цілому вони такі зручні. Бачите, непогані такі, бігати на кожен день восени буде добре. А от з платтям я трохи промахнулася. <laughs> Воно таке не М, а наче, знаєте, до L. Утягувати L-ку можна. Воно абсолютно не сіло на мені. Його можна, звичайно, садити, але навіщо? Мені здається, такі плаття вже не зовсім актуальні, але хто любить, той може спробувати. Просто вам показую, яке воно має бути. Воно абсолютно нове, без дефектів, в принципі, пошито, ну, як на мас-маркет, непогано. Не взяла його, тому що воно мені не підійшло абсолютно, передусім по розміру. Бачите, розмір М. Отак мені в половину <laughs> треба вкоротити. На жаль. Такий бренд Catch Me, це вже XS-очка. Дуже мені завжди ваблять такі рукава. Вони якесь святкове, таке, знаєте, на день народження, на Новий рік, дуже якесь прикольне. І ця блисківка виявилась не застібка ззади, а спереди. Далі побачите. І стилізувати його я вирішила із такими брючками яскравими. Тут написано М38, але мені здається, вони на менший розмір йде. Такої фірми я досі не бачила. Вони, знаєте, такі тканина виблискує, як ото бувають такі під шкіру легінси від Кальцедонія, такого плану. Але прикольні такі, знаєте. <laughs> Я наче Мік Джаггер. <laughs> А вони дуже, брючки, джинси такі дуже в обліпон, а зверху топ такий, ну, XS це замалий досить, навіть для мене. Хоча у мене об'єм грудей щось 84, 86, щось таке. І якось воно не сіло по манжету навіть, не знаю, якась довжина така незрозуміла. І не три чверті, і не довга. Незрозуміло, не взяла. А наступний комплект — це такий голубий приємного кольору светрик. Він такий звичайний мас-маркетовський Pull&Bear, М-ка, 28 розмір, але він невеликий, такий, не оверсайз, навіть, я б сказала, маломірний. Вільний светрик такий і джинси. Джинси такі трохи оверсайз взяла. Котонові, світлий денім, 38 розмір від Primark. Спробуємо. Рукава трохи розклишені у светрика, що цікаво. І приміряла з цими лоферами сріблястими. Ну, мені здається, сріблясте під усе. Але, на жаль, розмір завеликий був. Так, вони непогані, нові абсолютно.
Якщо по розміру було б гарно. Такі вони гостроносі, це зараз не зовсім актуально, але, знаєте, кому що подобається. Джинси нормально, теж укорочені, якось мені цей фасон не дуже. Зверху завеликі, а знизу короткуваті. І мені здається, вони зовсім не сіли по фігурі, тому не взяла. А светрик хоч і такий теж укорочений, рукава розклешені, але короткі мені. І тому так дуже якось смішно виглядає. Цей кльош не сів як треба. Але зверху він непоганий. Наступний комплект з таким от светриком Bonjour. Він такий досить яскравий, в шахматку від Next. Розмір S вже повинен бути мій розмір, але він такий, видно, що оверсайзний. Дуже такий приємний, відчувається, що у складі точно є вовна. Зараз подивимось по складу. Це хоч і мас-маркет, але відчувається вовна в складі. Бачите, вовни, на жаль, тільки 12%, але все ж таки. Такий, бачите, пухнастий, приємний. І стилізувати я його вирішила з такими діловими брючками, але щось у мене збився мій Tom and Arza. Якийсь бренд. Розмір 42, я подумала, що він буде на мене, але, на жаль, брючки виявилися завеликими, але вони абсолютно нові, прикольні, такі з карманами, добрі по довжині. Фірму я таку ніколи раніше не зустрічала, і вироблені вони в Туреччині. Оце я трошки тримаю талію, щоб вони трималися якось на мені. По довжині вони нормальні, оброблені гарно, вони абсолютно нові. Такі хороші брючки, знаєте, були б. Светр оверсайз, такий грайливий, з надписю Bonjour. Але якщо на голе тіло, то він трохи колиться, хоч там і 12% вовни всього. Але він такий цікавий.
Наступний це такий оверсайз светрик від Boho, розмір L, але я його взяла за думкою про те, що можна буде вдягнути його як плаття, знаєте, стилізувавши ременем. Тим паче він у мене з собою. Зараз будемо пробувати. Це звичайний поліестер, але з таким V-образним вирізом і досить довгою довжиною, можна сказати. Ось я його спочатку показую вам, як зі штанями він міг би бути. Ну, він такий, знаєте, оверсайз і може бути і з брючками, теж непогано. Можна спустити на плечико один рукав. Розслаблений стиль. Все ж таки бохо. І ось так можна його взяти як плаття, але <laughs> мені якось воно за коробки. Але з ременем теж може бути. І мені подобається, як отак от оверсайзний рукавчик драпірується. Такі складочки знизу. Дуже гарно. Артікот, розмір XL. Це така, знаєте, літня сукня відпускна. Така мені щось навіяло сафарі якесь. Чи у Грецію, знаєте. Це 100%, ні, не 100%, 95 віскози, 5 еластану. Ну, дуже хороший состав. <clears throat> Вона дуже легенька, хоча і ткані забагато, але я теж буду пробувати її стилізувати. В неї є два вирізи по бокам, і попереду вона застібається на гудзиках, можна зробити третій розріз. Зверху вона, в принципі, непогано сіла, як оверсайз. А, є ще карманчики, це великий плюс. Люблю таке. Бачите, можна гудзики не застібати до кінця, і буде такий вільний крій з розрізами, знаєте, на жарку погоду дуже добре буде. Але, звичайно, він вільний, такий як халатик. А от під пояс вже, мені здається, виглядає досить гарно. Тут можна посадити на будь-яку фігуру, мені здається, непогано. І це було все на сьогодні. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока!